Зараз відео для тих, у кого часто всередині включається паніка, тривога, катастрофа, все пропало. Це техніка, яка виводить з режиму «потрібно» в режим «можу, хочу». І саме з цього стану ми починаємо встигати більше і з меншою кількістю зусиль. І ви все робите не тому, що потрібно, а тому, що ви насолоджуєтесь процесом. І тут перше, як тільки ви відчуваєте, що починається така паніка, істерика, зупиніться, поставте все на паузу, тому що тривожність живиться рухом, метушнею. І можете навіть вголос промовити: «О, ось мій внутрішній панікер прийшов. Привіт!» Взагалі, це виводити це трошки на легенький гумор дуже допомагає. Друге, розслаблено дихайте по квадрату. Вдих на 4, затримали на 4, видих на 4, знов затримали на 4. Дихання напряму впливає на нашу біохімію крові, знижує кортизол.